Всім доброго дня! Сьогодні я буду печи хрустики з рідкого тіста. Для тіста я беру одне яйце, 2 столові ложки цукру, 30 мг спирту чистого і 250 мг теплої води. Трішки розмішую яйце з водою і додаю 160 г борошна. Ну і, звичайно, збиваємо до однорідної маси. Збиваємо, як на млинці. Ну і все, тісто у нас готове. Тим часом олія у нас вже прогрілася, можна випікати. Спочатку занурюю форму у олію, а тоді у тісто. Хрустики випікаються дуже швиденько, за лічені секунди. Кожного разу занурюємо в кип'ячу олію форму і тоді у тісто. Таку смакоту за лічені хвилини можна спечи. Посипати пудрою, а можна і поляти шоколадом. З цієї кількості тіста дуже багато виходить хрустиків. А показала я вам лише третю частину хрустиків. Така смакота змітається зі столу дуже швиденько. Якщо було цікаве моє відео, то ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. А я бажаю усім мирного неба і здоров'ячка.